Коли біль стискає спину, Аргет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до дванадцяти годин. Від дикого болю у спині.
Сучасні німці не носять лати, але поважають традиції. Не прагнуть високих титулів, але цінують благородне походження. Не женуться за славою, але славляться вмінням відпочивати з пивом Хольстен. Хольстен – відпочинок родом з Німеччини.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула по шістсот міліграмів. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Люба, що нам треба замовити на Маудау?
Візьми порошкау, чашкао та для собаки мискао.
Вау! Може, для релаксу арома свічкао?
Арома. Точно. Візьми ще підгузкао.
А, ау.
Маудау. Маркет важливих штук.
Алергію, наче лев, подолає Цетрилев. Цетрилев Нео захищає від найпоширеніших алергенів.
Навіть найсильніші потребують відновлення. Природна Моршинська є джерелом сили, бо походить із заповідних моршинських джерел. Моршинська має унікальний мінеральний склад та відновлює тебе щодня. Моршинська – твоє джерело сили.
Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
У Київстар Контракт ми зробили посилений захист сімки. На випадок, якщо ти не паришся про безпеку. Але оті дзвінки з невідомих номерів трохи парять.
А скажіть пін-код.
Переходь на контракт, щоб твій номер залишався твоїм. Підключай у додатку «Мій Київстар».
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Ваша кішка чудово тримає баланс, а для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fensis сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й зовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Збудники кишкових інфекцій можуть викликати пронос, нудоту, біль в животі. Лактіалі Жерміна відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль в животі.
Нетримання сечі не повинно змінювати нас і наші щоденні звички. Труси підгузки Тена Пенс. Вони гарантують високий рівень захисту завдяки подвійним бар'єрам від протікань і нейтралізацію запаху. Комфортні, як звичайна спідня білизна. Тена Пенс.
В моєму стерильному світі немає алергенів, ні пилу, ні тварин, ні квітів. Немає радощів.
Згадайте Еріус. Він містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус не виявляє седативного ефекту. Еріус. Наука проти алергії.
Від Байер.
Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Труд тримає країну та заслуговує на справжній відпочинок. Пиво «Арсенал», коли треба видихнути та продовжити далі. «Арсенал». Відпочинок невтомних.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині.
Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Guten Appetit.
Scheiße! Ich bin so einsam. Ohne dich, Владимир Владимирович. Перемогли фашизм, переможемо й рашизм. Космолот, готуймо перемогу.
Особливий витвір зі Львова, ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі.
Там, де ти, там, де ти, не співають птахи,
Дивись найкраще. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення. Рік за кадром. Генерал. Привіт! Сміємось дві суботи поспіль.
В сенсі? За один день не спав.
Вже перемагаємо. Дивись найкраще. тринадцятого травня о дев'ятнадцятій тридцять.
З понеділка по четвер.
Тест для крутих. Замінований автобус.
У шаленій боротьбі на випередки з часом.
Якщо зменшити швидкість, бомба вибухне.
Кожна мить вирішальна. Адреналінові кінобудні на два плюс два.
Ви отримаєте нове ім'я і нове обличчя. Щоб я здох.
У теорії життя можна змінити завжди. Шайа Лабаф, Морган Фрімен, Мікі Рурк.
Ти по вуха в лайні, синку.
Завтра на два плюс два. Чемпіонат України з футболу. Динамо Київ Чорноморець на два плюс два.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
У суботу тринадцятого.
Між нами тепер війна.
Комусь дуже не пощастить на поганих хлопців на два плюс два. Якщо планета в небезпеці,
Все, чого ми досягли, зникне.
Курт Рассел і Кріс Еванс не чекають зручного моменту в неділю на два плюс два. Зазвичай кажуть, тихіше їдеш, далі будеш.
Якщо зменшити швидкість, бомба вибухне.
Сандра Буллок. Краще пристебніться.
Слухай, твоя правда.
Швидкість. Два фільми поспіль. У неділю на два плюс два. Прем'єра.
Якщо в тебе сусід росіянин, тримай сокиру під подушкою.
За один день все знищили.
Загублений світ на два плюс два.
Лев біле. Пшеничне пиво з м'яким смаком і світло-золотистим кольором. Лев біле пшеничне. Особливий смак від львівського.
Апогею такий ритуал досяг на Сахаліні у дві тисячі вісімнадцятому році. Прихильники антинового року під